Дарина та Дмитро, у мене слов немає. В мене просто, просто немає слов. А ми оглядаємо проект «Кохання на виживання» з режисерської точки зору і психологічної. Ну, візиточка в них, як завжди, покоряє увагою. Отже, він заробляє чотири тисячі доларів, а їй мало на манікюр. Ну, манікюр не коштує так дорого, щоб не влізти в цю суму. Претензії, претензії до нього. Ну, це така візитка. Я могла б заробляти багато, набагато більше, якби не вийшла за тебе заміж, які там контракти. Вона, до речі, танцівниця. Ну, могла б заробляти, а могла б і не заробляти. А скільки таких історій, що дівчата виїжджають і потрапляють в рабство? І оце її... Можливо, ми розлучимось, я ще подивлюся, чи буду я з тобою. Інакше, щоб це було краще для моєї дитини. Підожди. От того, що ви розлучитесь, у твоєї дитини не з'явиться новий батько. Ця людина – це батько твоєї дитини назавжди. І повір, жіночки з дитиною важче знайти пару, ніж мужичку з чотирма тисячами доларів. Щоб ви не думали, що я тут дискриміную чоловіків. Є випуски, де я гоню конкретно на чоловіка, на мужлана. Ну тут жінка явно не цінує те, що має, якщо судити по візитці. Я не знаю, як ви цю дитину зробили, але, дорогая моя, в народженні дитини відповідальні обоє батьків. Якщо це не було насильно, а я подивлюсь, що це не було насильно, ти, ти за нього заміж вийшла, то те, що ти в декреті, це твій вибір. Розумієш? І ти не вийдеш з декрету, якщо ти з ним розлучишся, нічого не зміниться. Як на мене, вони просто не можуть домовитися. Взагалі-то має бути фінансова подушка. Що значить немає грошей? Значить, витрачайте менше. Як Безпалов. Він заробляв, ну, десь так само, як цей мужик, але витрачав настільки мало, що купив собі за рік квартиру. В Києві. Да, маленьку, але купив. Вона сама собі оплатила губи. Дарма, краще б здоров'ям зайнялася. Психічним здоров'ям, психологічним. Подивіться, що з нею робиться. Уже ридає на старті. Ну, побачимо, як воно буде далі. А ці брови, що це за мода? У мене не журналістський канал, я все-таки дівчинка. І давайте з вами просто обсудимо от ці брови і ці губи. Ну, невже вами так легко маніпулювати?
Люди губи.
Ну ви що завгодно зробите, якщо вам це по телевізору будуть показувати? Ну що це таке? Це ж Брежнєв. А губи і такі самі в Ліди Лі. Навіщо? Ну якщо в тебе малесенькі, тонесенькі, чуть-чуть, це я розумію. Ну якщо в тебе й так губіщик, ну куди їх робити, як... Ладно, одійшли. Ну хто же придумує ці завдання? Ну завдання прям відповідає їх стосункам. Все робить чоловік, вона тільки скаржиться. Ну хто же ж придумує ці метафори?
Вона про себе сказала, що вона орхідейка. Хопа! Сценаристи запхали в теплицю. Ну, я не знаю, може, вони, купляючи цю франшизу, вже мають набір сценаріїв і просто вже кастинг визначає, кого візьмуть під який сценарій. Бо так було в половинках. У них був запрос, треба письменниця, і мені пропонували. Що, що мені тільки не пропонували? Я дуже шкодую, що я тоді була не готова і не знімалася. А зараз я боюся того Києва. Ну, поїхали далі оглядати. Поки вона сиділа в теплиці і казала йому, що робити, він шукав якісь там циферки. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що він їх же, як і на холостяку, повинні перевіряти. Стан здоров'я її перевірили, тиск, який у неї, чи нема серцевих хвороб. Бо людина з, ну так сказати, не кожна витримає таке випробування. Емпатії нема, їм обом важко, одній жарко, другий бігає. Єстественно. Так от на кого вона косить? На Анджеліну Джолі, вони ж і схожі, точно.
Ну, якби я
Я в парі, то я б взагалі це завдання не виконувала, ну тому що це шкідливо для здоров'я. І я думаю, що якщо вони були б такі багаті, як вони розказують, то вони б більше сконцентрувались на тому, щоб стосунки виправити, а не на тому, щоб ключ отримати і грошей заробити. Ну, для того, щоб людина працювала ефективно, вона повинна знати, що її цінують, цінують її роботу, її вклад. Ну, люди добрі. Ой, мені подобається її голос, такий прям, ну, грубуватий. Ну, це так звучить некрасиво, грубуватий, але це низький голос, дикторський такий, красивий такий, знутрі такий, з хрипотцой. Ох, красивий. Чого вона танцівниця? Вона могла піти на диктора? Офігенний голос. Ну просто аж зсередини, це в неї, я не знаю, танцюристи ж хіба дихають діафрагми? Ні, це якраз вокалісти. Ну класний. Ну навіть у ведучої гірше. І звідси питання, на яких таких правах тоді? Чому у ведучої гірше голос, ніж у учасниці? То, можливо, треба брати професійних ведучих. У нас є університет Карпенка Карого, ладно, є Поплавський університет, є спеціальність, ведучий телерадіопрограм. Ну, то візьміть професіонала, а не просто куму Салема. Я мовчу про того Салему, якого неможливо було слухати з його акцентом. Ну, це теж неправильно. Да, учасники прості люди, але працювати повинні професіонали. Для чого тоді людина вчилась, закінчувала, поступала?
Типу про якісь базові потреби, про продукти, про каву або манікюр, педикюр. Чи існує у вас сімейний бюджет і як ви його
Ви відчули цю хріпацу і цей писк? Ну, от я вам як режисер підсвічую.
Та хоч і мільйон він заробляє, треба йому, його цінувати, показувати, що ти цінуєш. Ой, да, фінансовій грамотності їм, звісно, треба вчитися. А як можна взагалі купувати кучу круасанів? Подивись на них, вони ж, ну, худенькі. Мені здається, вони круасани взагалі не їдять. Та ще дитинка. Її кормити треба правильним харчуванням. Боже, це так мило. Вийшов дідок навчати їх фінансової грамотності, йому п'ятдесят років. І згадалась ця мініатюра, ну не можу не зацитувати. Сьогодні Емінему п'ятдесят. Це шедевр.
Прийшов ювілей, тобі п'ятдесят.
Вони готують свято цьому дідові за три тисячі гривень. Вполне можна приготувати, якщо не багато народу. Але борщ, борщ на день народження. А скільки буде гостей? Я вже переживаю, що вони намудрують. Сподіваюся, дід підставний. Діда вони так не дого-, не нагодували. День народження йому не влаштували. Але ж і про умови, які в них будуть, да, яка буде кухня, треба було попередити. Вони б, я не знаю, якийсь би плов робили б тоді. Шашлики раз такий мангального типу у них е, кухня. Дарина все время ридає і аж потім тільки виясняється, чому. Окрім гормональних збоїв. Вона розповіла, як вона готує вдома, що малий її дьоргає, вона бере його на руки і готує ось так на руках з малим. Чоловік незадоволений готовкою. А я що вам скажу? Няня – це окрема професія. Кухар – це окрема професія. Ти або в декреті, або готуєш. А вона ще якісь гроші намагається заробити. І я не уявляю, як. Вона каже, що десь тисячу доларів. Він каже, що три тисячі гривень. А я кажу, неважливо скільки. Коли вона все це встигає. І з дитиною бути важче, ніж на роботі. Майте на увазі, тому що з дитиною ти двадцять чотири на сім. Це двадцять чотири на сім відповідальність. Діда вони не на-, не нагодували. Але ж вияснилося, що її мама дзвонить її чоловікові. Це нонсенс. І критикує його за те, Дім, Діму, за те, що він мало заробляє. Це абсолютна відсутність сепарації Дарини від мами. Абсолютна. І вона м-, має захистити свого чоловіка від такої мами. А вона психонула через те, що він як щось там погане на її маму сказав. Якщо вона не може сама себе захистити, то для цього вона заводить чоловіка. І вони разом захищаються від тієї мами. Разом вони сім'я. А тепер зрозуміло, чому мама так сильно нападає. Бо мама вдова. Даринин батько – це військовослужбовець третьої штурмової, царство йому небесне. І тоді, коли він помер, в той же день народився їх Мирончик. І я впевнена, що і батька звали Мироном.
І, можливо, це душа батька, це дуже трогательно. Але мамі треба допомогти. Маму треба сепарувати від цієї родини, щоб вона ще ж не стара, щоб вона, ну, жила своїм життям. Ну, а в випробуванні запитаннями спочатку на чоловіка виливали творог, потім фарбу, потім якийсь бруд, трохи піни. І не так гидко, що виливали, а як йому було холодно. І мене шокувало, що у цього хлопчика двадцятидвохрічного уже був мікроінсульт. Знаєте, що таке мікроінсульт? Юридично в медицині такого поняття нема. Це лакунарний інсульт. Це інсульт, просто він невеликий, але він повноцінний інсульт. Я в цьому розбираюся вже. Ребята, я б сказала Дарині, харе, ти вже одного чоловіка в своєму житті, батька втратила. Ти хочеш стати вдовою, як мама? Ну ти вже його запахала. Зараз побачимо, що в них буде, коли вони будуть перевірку на вірність проходити. Я думаю, про це поговорять однозначно, про ці надвимоги.